Ми вже другий день почали святкувати це величне свято народження нашого Господа Ісуса Христа. Вчора вечір діти мали програму, вони розказували вірші, вони співали. Лунала ця звістка про народженого нашого Спаса Ісуса Христа. Сьогодні в цей ранковий час ми вже так багато-багато чули Слова Божого. Ми детально, якби побували там, на полях Вифлеєму, побували там, в тих бідних яслях. І ви знаєте, коли ми зайшли сюди, мабуть, ми побачили оце, яке символізує, яке макет того, коли народився Ісус Христос. І ви знаєте, коли б ми так подумали, якби народився Ісус Христос в якихось багатих таких багатому замку, то, мабуть, не було б того спокою. Ви знаєте, коли я підійшов сюди, я відчув оцей спокій, тому що так мирно пасуться оці тварини, ці вівці. І так було. І так було. Була така тиша. На землі була тиша. Чому? А тому що якраз ця тиша символізувала те, що має прийти на землю Спаситель. Переді мною брат Саша говорив, він детально говорив Слово Божого, як воно мало статися. І ви знаєте, вся Біблія, вона говорить нам про Ісуса Христа. З самого початку якраз Господь бачив, Він бачив нас. Він бачив наше серце, Він бачив наше життя. І Господь змилувався над нами. І Господь посилає Сина свого Ісуса Христа. І ви знаєте, величезний знак запитання. Для чого так сталося? А це сталося для того, щоб якраз ми мали життя вічне. Це сталося для того, щоб нам вийти з цього глухого кута і щоб нам побачити цю дорогу до Голгофи, побачити дорогу до життя вічного. Я буду читати Слово Боже. Перше місце це буде книга пророка Ісаї, 7 розділ, читаємо 14 вірш, написано ось так. Книга пророка Ісаї, 7 розділ, 14 вірш, написано такі слова. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Дорогі брати і сестри, на перший погляд, саме слово ім'я Еммануїл Для нас нічого не каже. Але коли ми вникнемо в це слово, і що воно означає? А воно означає таке прекрасне значення, що з нами Бог. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, це величне ім'я Еммануїл. Воно означає «з нами Бог». Що може ще бути краще? Що може бути краще, коли з нами сам Господь, сам Творець? Відповідно, чого якраз Різдво Христового більш такого дитячого напрямку, хоча ми всі діти нашого Господа Ісуса Христа. Чому якраз Різдво символізує радість, спокій, тишу? А тому що з нами Бог. Дорогі брати і сестри, ми всі маємо певні якісь розмови. Ми всі, можливо, не згідні з співрозмовником. Можливо, у нас починаються якісь і перепалки. Але давайте так подумаємо. Коли з нами Бог, в нас сварка може бути. Коли з нами Господь, то в нашому серці дійсно тоді панує спокій і тиша, тому що з нами Бог. І ось якраз цю сиву давнину ще пророк Ісая сказав такі слова, що тому Господь сам дасть вам. Кому вам? Всім людям. Що знака, ось діва в утробі зачне. Якщо так подумати про народження Ісуса Христа, це дивовижна подія, тому що і діва в утробі зачне. І це дійсно чудо. І прийшов на землю Христос. Якраз ось в такому незвичній події, незвичним способом, але прийшов на землю сам Господь через Марію. Ви знаєте, ми можемо багато говорити про Марію, але десь я в глибині душі з повагою ставлюся до цієї людини. Та як до людини, але з повагою. Чому? Тому що було в ізраїльському народі багато хороших дівчат. Але чомусь Господь вибрав її, тому що Він бачив її серце. Дорогі дівчата, дорогі жінки, якраз будьте подібними до Марії. Чому? Тому що в її серці народилася віра, тому що в її серці став оцей спокій, тому що вона Признали оце ім'я Еммануїл, що якраз з нами Господь. Я не проповідую Марію, Марія людина. Але написано в другому місці Слова Божого, що вона блаженна серед жінок. І ось якраз через неї прийшов на світ сам Спаситель, сам Бог. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, ми радіємо з того, що Господь прийшов. Але повинні ми не забувати. Ви знаєте, в нашому народі дуже хороший народ український, дуже багато почитують народження Ісуса Христа, але не треба забувати, що Христос не завжди був маленький. Тому що люди можуть тільки знати і святкувати народження, але Христос завжди не був маленький. Христос ріс, Він виконував свою працю, і треба в комплексі розуміти значення приходу на землю Ісуса Христа. Треба повністю знати, що з нами Господь, і не маленький, а той, який став мужем, той, який пішов на хрест Голгофи, той, який постраждав і сказав свого часу, що я знову прийду. Для чого? Забрати, але яких? Тих, які вірують в нього, спасених, тобто ті, які приготували своє життя до вічності, вічності з нашим Богом. Еммануїл, з нами Бог. Дорогі брати і сестри, хотілося б, щоб це свято народження Ісуса Христа, воно не лишилося отак. Хотілося б, щоб якраз оце народження Ісуса Христа принесло в наше життя щось нове, якусь новизну, а саме, що ми стали краще, що ми на одну сходинку стали ближче до Голгофи, до приходу вдруге нашого Господа Ісуса Христа. І тому-то, дорогі брати і сестри, ми будемо радіти, але щоб наша радість, вона була дійсно осмислена, щоб наша радість була базована на любові нашого Господа Ісуса Христа. За всі милості, за те, що Господь прийшов на нашу землю, за те, що Він зглянувся над нами, дорогі брати і сестри. Подяка Йому за те, що Він побачив мене, що Він побачив кожного зокрема, і що Він дає нам доступ до неба, що Він відкрив нам оці двері до вічності. За всі милості, за всі блага. Хай Він буде прославлений, наш вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.